Друзі, хвилинка корисного контенту. Навіть суперякісний герметичний камін можна забруднити по склу. Що мається на увазі, якщо камін використовується не зовсім належним чином, тобто перевести його в твердопаливний котел, можна отримати ось такий результат, і навіть супергерметичний камін з підключенням повітря ззовні буде мати ось таке скло. Тому не зажимайте кисень, не зажимайте максимально, камін повинен горіти. Не перекривайте до максимуму, камін повинен у вас горіти. Тоді оце все буде чистеньке. Зараз помиємо красоту. Використовуйте хімію. Хімія зразу починає працювати буквально після пару секунд розпилення. Єдине, товариство, не псикайте на ущільнювач, він втратить свою властивість герметичності, стане дубовий і вийде швидше з ладу, ніж повинен. Скло помили, все дзеркально чистеньке в нас. Молдинги, все, кутики, все гарно повимивали. Для перфекціоністів рекомендую використовувати ще містер Мускул або засіб для миття вікон. І обов'язково працюйте в рукавичках, тому що хімія, вона є лужна, вона роз'їдає шкіру рук. Будемо запалювати. Запалили наш камін. Нагадаю, черговий раз ми запалюємо верхнім горінням, розпалюємо зверху. Ваше улюблене потріскування дров. І продовжуємо працювати. Вам бажаємо гарного продуктивного дня, а ми продовжуємо монтаж кутового каміна. Кутового каміна в теплоакумуляційній обудові, яка буде накопичувати тепло і потім її плавно віддавати ще кілька годин після закінчення роботи горіння каміну. Товариство, сподіваюсь, інформація була корисна. Не забудьте ставити лайк, підписуйтеся. У нас дуже багато цікавої та крутої інформації. Робимо трошки краще, трошки цікавіше, ніж інші. Ну, а кому потрібен якісний професійний монтаж, підбір матеріалів та камін, ви знаєте, що робити.